Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Ми продовжуємо з вами тему космоса, так? Малята, е, а що ж таке космос? Так, це такий великий простір, в якому є інші планети. І люди, досліджуючи космос, е, починають фантазувати про істот з інших, з інших світів. Хто ж це такі? Так, це прибульці. Так, малята? Ось, погляньте, у мене на картинці зображені ось такі прибульці, так? Але ви могли бачити їх і у фільмах, або мультиках, наприклад, таких як Ліло і Стіч. Це такі маленькі зелені чоловічки, вони можуть бути різної форми, ось, да? Уявіть собі, що ви космічні дослідники. І ось на новій планеті ви зустріли прибульця. Як ви гадаєте, як він буде виглядати? Вони можуть бути е, і з ріжками, і з трьома очима, так, і з хвостами, і з кольоровими е, різними окрасами, великі або маленькі. Тут немає правильного чи неправильного. І ось сьогодні, малята, я пропоную вам пофантазувати і за допомогою пластиліна зліпити прибульця. Кожний буде ліпити свого. Цікаво? Тож давайте до роботи. Малята, погляньте, сьогодні я пропоную нам працювати з ось таким повітряним пластиліном. Я взяла зеленого кольору, бачите, і звільняю його з пластикового пакета уже перед самою роботою, тому що він дуже швидко застигає. І тоді вже з нього дуже погано щось робиться. Бачите, ось за допомогою ножиць я ось так розрізаю пакетики. Ось так. І дивіться, у мене два кольори. Я вирішила їх об'єднати, тому що мені потрібно буде доволі таки великий е, шматочок пластиліну. Так? Тому що я буду робити прибульців ось таки, бачите? Ви теж можете змішати. Ви можете взяти не обов'язково зеленого кольору. Я вирішила зробити ось такий зелений. Тому що прибульців, малята, як я вже казала, ніхто не бачив.
Якого вони кольору, якої вони статури, все, що ми з вами розглядали, це, я вже казала, придумують люди. Ось дивіться, у мене ось такий шматочок. Спочатку я, дивіться, роблю ось таку доволі товсту ковбаску. Тоді дивіться, як ми вже розглядали на малюнку, бачите, я е, голову роблю доволі таки велику. Ось дивіться, вона буде у мене отака кругленька, але дуже і ось так витягнута. Ось так. Бачите, малята? Ось така. Дивіться. Я не відокремлюю. Ми робимо все з одного великого шматочка пластиліна. Ось дивіться. Далі я ділю ось так, дивіться, відокремлюю частини, бачите? Я буду з цього робити ось так. Ні, мабуть, тут не ось так на, навпіл тут, так? Ось так. А тепер дивіться, що я буду робити. Ось це будуть руки наших прибульців. Дивіться, ось такі довгі, бачите? І з цієї сторони, з тієї частини, що я ось так, це будуть руки. А тут будуть ноги, так? Ось так, дивіться. Ось так. Намагайтеся їх зробити однакового розміру. Дивіться, ось це я ось так, бачите, загинаю. Чимся вони будуть схожі на людські істоти, да? Ось такі тіла ми з вами вже робили. Але дивіться, що я роблю, малята. Трішки приплюсну, і я ось так поділю їх навпіл. Бачите, одну і ось другу. Ось, тому що, як нам показують фантасти, люди, які е, прибульців, да, показують у фільмах, у мультиках. Ось такими вони будуть у нас. Шийку зроблю тоншу, бачите, ось так. Обличчя, можливо, трішечки ось так витягну. Ось вони отакі. Бачите? Ось. Голова така велика. Ось так показують їх два таких щупальця пальця. Ось так. Бачите? Ось ми зробимо. Але малята, дивіться, ось так. Я пропоную все ж таки намалювати за допомогою е, Чорного фломастера я намалюю їм чорні очі. Дивіться, вони ось такі великі будуть. Дивіться, ось так. Бачите? Ось. Одне. Таке, бачите, ось. І інше. Теж намагайтеся зробити їх однакові, але ось такі великі. Як зображують у нас, та, люди, фантасти. Але ротика в нього не видно, тому що вони е, передають свої мислі телепортацією. Да? Ось, подивіться, який гарний прибулець у мене вийшов. Бачите, малята? Ось так. Тепер ми його можемо залишити. Ось так залишити. <clears throat> Він застигне. Ви можете йому ось тут намалювати такі ось текою, як вушка, отвори. Да? Ми їм не будемо робити вушка, а отвори, щоб вони начебто чули. Так? Ось так. Дуже гарно. Ось такий прибулець у мене вийшов, малята. Бачите? Ось такий. Коли... Ось так, малята, бачите, я поставила нашого прибульця біля ракети на нашу поличку з нашими роботами. Ось бачите, як він гарно тут виглядає. Сподіваюся, у вас теж вийшли ось такі гарні, веселі прибульці. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. З вами прощаюся, до побачення, до наступних зустрічей!